Я роковинами назву цей день, оскільки я сама з Нової Каховки, і, власне, те, що сталося в 23-му році в Каховській ГЕС, її знищення. Скажіть, будь ласка, на якому зараз етапі, я не знаю, підрахунки збитків і підрахунки того, як ми можемо взагалі відбудувати її в майбутньому? Чи займається зараз цим Верховна Рада?
Станом на зараз все так само складно підрахувати збитки від наслідків від цієї катастрофи, а ми інакше не можемо її називати. Звісно, це був теракт, але наслідком цього була гуманітарна екологічна катастрофа. Катастрофа, яка спричинила величезні збитки. На щастя, через злагоджені дії всіх державних установ ці збитки ми змогли зменшити. Коли відбулася ця катастрофа, а ця катастрофа відбулася, коли так сталося, що ми разом з колишнім міністром захисту довкілля саме в той день були в Брюсселі, і саме в той день, 6 червня 2023 року, ми представляли державні політики України в Брюсселі. І вранці нас застала ця ситуація і підрив, і одразу ми включилися в роботу штабу, і одразу ми почали робити все для того, щоб зменшити наслідки, наприклад, наслідки забруднення земель, наслідки, можливо, епідеміологічної ситуації. На щастя, ми це зробили. Але підрахувати збитки майже неможливо. Звісно, ці збитки обраховуються через декілька факторів. Це, безумовно, втрата величезної кількості водних ресурсів, які знаходилися в Каховському водосховищі. Тільки через це це мільярди гривень, які, безумовно, буде складно відновити. Знову ж таки, через ці дії були зруйновані цілі масиви лісових ресурсів, природно-заповідного фонду. Це також дуже складно відновити. Ще більшою катастрофою для нас є велике навантаження на водні ресурси, які зараз відбуваються. На жаль, як на нашому березі Дніпра, так і на тому березі, який зараз, на жаль, окупований, постійно здійснюється виснаження водних ресурсів, постійно здійснюється виснаження підземних водних ресурсів. І це впливає, безумовно, на загальний стан нашого довкілля. Тобто ми не знаємо станом на зараз, скільки нам обійдеться ще ця катастрофа, які збитки вона нам буде приносити. Щодо відновлення, безумовно,
Можна тут поточню трошки? Окупованим територіям ця Каховська ГЕС, вона ж, конче необхідна. Це і Запорозька АЕС, яка в Енергоатомі, це і живлення Криму водою, тому що, наскільки мені відомо, Сєвєрокримський, цей канал, він повністю сухий зараз.
Так, абсолютно вірно.
Чи ну, як надовго там вистачить ресурсів без цієї ГЕС, бо вже 2 роки минуло?
За нашою інформацією, вони з метою постачання питної води, вони пробурили неймовірну кількість скважин, щоб дістатися до підземних вод, і вони просто виснажують наші підземні водні басейни за тією інформацією, яка у нас є. Давайте скажемо відверто. Коли Російська Федерація робить ті чи інші дії, вона ніколи не прораховує наслідки цих дій. І ніколи вона не прораховує, яким чином буде здійснюватися та чи інша діяльність на цих територіях. Тобто їх завдання – це завдання виснажити ресурси і кинути ці природні ресурси. Воно абсолютно відрізняється, це завдання, від наших завдань, через які ми хочемо залишити наше довкілля нашим нащадкам. Вони про це не думають, вони не враховують це.
А ще запитаю, там кажуть, що на місці водосховища виріс ліс. Ну, я не знаю, чи є змога там під'їхати, зафіксувати це, ну, бо там постійні обстріли та з тієї сторони. Чи дійсно це так? І чи не означає це, що, ну, там сама екологія, ну, самовідновилася, чи як правильно сказати?
Так, дійсно так сталося, що внаслідок сприятливих умов, а саме зволоженого русла в той момент, внаслідок того, що саме в той момент був вегетативний період, який придатний для висадження таких рослин, які зараз з'явилися на дні колишнього водосховища, дійсно за дуже короткий період часу на цьому місці виріс ліс. Це майже справжній ліс, це той ліс, який у нас є самозалісненим ділянком, самозасіяним лісом. Дійсно, він вже виглядає майже як повноцінна екосистема.
Тобто його треба буде вирубувати потім? Ну, може, я забігаю наперед, але...
Безумовно, ви забігаєте наперед. Давайте залишимо це на той період, коли ми зможемо повноцінно отримати контроль над всім руслом і над обома берегами водосховища, коли ми зможемо зрозуміти, що ми маємо зробити, коли ми зможемо зробити достатні дослідження для того, щоб зрозуміти, як з меншою для довкілля шкоди, з меншою шкодою для цього самозаліснених ділянок, для цього лісу, зробити все ж таки відновлення водопостачання. Безумовно, ми знаходимося і будемо знаходитися на тій межі, коли ми маємо зрозуміти, чи нам потрібно відновлювати повноцінно водосховище, чи ми можемо частково відновити це водосховище, тому що ми абсолютно розуміємо, що відсутність водосховища – це відсутність сталого водопостачання для тих населених пунктів, які знаходяться на березі водосховища і далі в глибину Миколаївської області, Дніпропетровської області, Херсонської області. Це, безумовно, питання і зрошення, меліорації, питання збереження аграрної промисловості, знову ж таки, тільки за умови ощадливого використання водних ресурсів. Це величезна кількість питань. І, безумовно, це і питання збереження нашого довкілля, збереження вже того фонду, лісового фонду, можливо, навіть природно-заповідного фонду, який знаходиться на місці, яке займало водосховище.
Щодо відновлення, чи є якісь цифри?
Ми цілком розуміємо, що це мільярди доларів, тому що, безумовно, всі гідроспоруди такого рівня, які збудовувалися в радянські часи, вони вартували дуже багато для нашої країни, для інших країн. І прикладів такого будівництва за останні роки, які б давали нам хоча б порівняння в цифрах, не було.
Чи може є якась інформація, яка країна за це б могла взятися? Ну, от, хто б міг там профінансувати, чи в кого є подібні досвіди?
Ми не розраховуємо на якусь окрему країну. Безумовно, це може і має бути, сподіваюсь, це певний пул країн. Безумовно, це мають бути наші дружні країни, країни Європейського Союзу. Сподіваюся, що це буде і наш основний партнер Сполучені Штати. Це питання не тільки відновлення водопостачання, це питання інфраструктури, це питання судоходності Дніпра, це питання доступу до електроенергії, виробництва електроенергії. Безумовно, це ті великі питання, які потребують спільного вирішення, тому що ми абсолютно розуміємо, що тільки завдяки ресурсам нашої країни це питання, так само як і більшість питань, які спричинені наслідками російського вторгнення, не вирішити.